Договори про купівлю-продаж квартири можна тепер розірвати в односторонньому порядку. Таке рішення нещодавно прийняла Верховна Рада України. Слід зазначити, що законопроєкт стосується лише ринку первинної нерухомості, тобто квартир в новобудовах. Що це рішення значить, хто та як може розірвати договори та що зміниться на ринку нерухомості? На ці питання нам відповів експерт з ринку нерухомості Сергій Логутенко.
Це стосується всієї України і всіх інвесторів, які інвестують після прийняття цього закону в будівництво нових житлових комплексів. Це захищає, на думку законодавців, права інвесторів, якщо забудовник не виконує свої зобов'язання і, наприклад, не будує в той час, який вказав у договорі. І тоді інвестор звертається до забудовника, і забудовник повинен повернути кошти і розірвати договір. Я вважаю, що якщо звернутися з приводу цього до них і запропонувати повернути кошти, коштів цих у забудовників, напевно, немає. І шансів отримувати конкретно кошти у цих інвесторів дуже мало. І тому це така декларативна норма, яка каже, ось ми, як держава, дуже піклуємось про вас, інвесторів, і захищаємо ваші права.
Тобто, за словами експерта, договори можуть розірвати лише інвестори, якщо забудовник не виконує свої зобов'язання в строк. Теоретично, це має захищати права інвесторів, але на практиці навряд чи буде працювати так, як планувалось.